Так, номер телефону мій є в шапці профілю. Починаємо спочатку. Дивіться, всі знають, що торгівля зараз впала, ослабла торгівля, всі то знають. Але я мушу запропонувати вам такий варіант. Це ліжко йде з масиву дуба, ціна того ліжка в розмірі метр вісімдесят на два, це модель спинки, дивіться, яка якість, коротко, швиденько все поясню. Ціна цього ліжка недорого, двадцять вісім тисяч гривень. Полетіли далі. Ціна цього ліжка без каретної стяжки двадцять дев'ять. Ціна цього з каретною, от каретна стяжка, бачите, ціна оцього тридцять дві, оцього. Ціна цього, тут дуже, тут дуже дорога робота. Ціна оцього, бачите, тут все чітко зроблено. Ціна оцього ліжка, товщина спинки, ви бачите, яка, все тут ідеально зроблено. Ціна цього ліжка, це все я показую, метр шістдесят на два. сорок дві тисячі гривень, оце сорок дві. Ціна цього є в двох розмірах, метр шістдесят на два і метр вісімдесят на два. двадцять дев'ять. двадцять дев'ять. Ціна у цього, це аркою йде, ціна цього з дуба верхнього тридцять чотири, ціна прямого тридцять три, ціна цього тридцять три. Крісла, понятно, комод з ясеня дев'ятнадцять, тумбочки оці по шістнадцять, цю, тум, по шістнадцять оці тумбочки, витвір мистецтва, таких ніде нема. Ціна цього ліжка є в двох розмірах, колір любий, білий, молочна кість, любий, бежевий. Ціна цього ліжка в розмірі метр вісімдесят на два або в розмірі метр шістдесят на два. Ціна, якщо хтось хоче, п'ятдесят тисяч гривень цього ліжка, п'ятдесят. Витвір мистецтва, таких ніде нема. Ціна тумбочки шістнадцять тисяч гривень. Ціна цього ліжка сорок п'ять, це сорок п'ять. Так що всі знають, що торгівля впала, кому треба такий варіант, є в наявності. Тумбочки по одинадцять, ця тумбочка одинадцять. Комод з дзеркалом тридцять шість, дуба, комод з дзеркалом тридцять шість. Вітрина сорок дев'ять тисяч гривень. І, наприклад, комод, який є в горіховому кольорі і в білому по сорок дев'ять, довжина метр дев'яносто, по сорок дев'ять тисяч гривень. Номер телефону є ось тут. Кому треба, залітаємо. Кому треба, все є, все є.